Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які приємні події будуть у нас на цих вихідних чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії на цей день дня у нас на чотирнадцяте на суботу конфліктні, на п'ятнадцяте благосприятливі, тож у сумі побачимо приємні події для вас на цих вихідних. Перший варіант. Ох, і хочеться другий варіант. І третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Приємні події. Імператор. Ну, дійсно, приємні події. У вас щось, можливо, якийсь проект хтось зможе завершити, якийсь процес вирішиться на користь для вас. Щось ви зможете вирішити і будете тим задоволені. Для тих, хто у сімейних парах, у вас все буде традиційно, так є за тими порядками, які заведені у вашій родині, і вам з того буде дуже приємно. Також, якщо у вас доведеться на цей день спілкуватися із людьми, які мають певну владу, то будьте до того уважні, ведіть себе коректно, у вас ці вихідні будуть вдалими. Загалом для вас самим вдалим буде те, що ви будете дотримуватись певних меж, і до вас будуть дотримуватися певних меж. А для кожної людини це цінно, коли його не турбують зайвого, і коли людина може знаходитися у комфортних для нього умовах. Тож, для першого варіанту це було, було так. Другий варіант. Король кубків перевернутий. Ну, по другому варіанту, самою приємною подією, можливо, стане те, що ви, якщо відчували якісь такі е, емоційні гойдалки, можливо, якась нестабільність, щось у вас не складалося, можливо, хтось навіть плакав, або були сварки в родині, можливо, якісь питання не могли вирішити, вам емоції заважали, то на цих вихідних уже це все відійде і ви будете ну, з собою задоволені. Нарешті ви зможете все це урівноважити, зможете віднайти в собі ресурс, який дозволить вам відчувати свою цінність, перебувати у приємних і комфортних для вас емоціях. Тож, другий варіант такий, а третій варіант, а на третій варіант два аркана вийшло, десятка жезлів перевернутий, паж жезлів перевернутий. Дивіться, якщо у вас були якісь непорозуміння, Ну, спочатку, скажімо так, для тих, у кого є діточки. Неважливо, скільки їм років, якщо ви знаходилися у якихось конфліктних ситуаціях, ваші діти гальмували ваше просування з якихось ваших питань, можливо, ваші поїздки там не відбувалися, можливо, чимсь вони там вам щось створювали такі умови, через які ви не могли втілити свої бажання в реальність, то на цих вихідних це все зміниться. Друге, у кого діточок немає, а можливо, є партнер, який або молодше за вас віком, або, можливо, поводиться так, як незріла особа, і також він вас гальмував, він не давав вам просуватися, можливо, якусь інформацію вас, від вас скривав, то на цих вихідних все проясниться і проявиться. І ще, можливо, такий варіант, що якщо ви хотіли щось ну, швидко змінити у своєму житті, а воно все гальмувалось, не просувалося, щось заважало, були перепони, ви весь час натикалися на якісь бар'єри, то на цих вихідних це все зруйнується, і ви оте, що хотіли зрушити, швидко на користь собі, ви зможете це зробити. Тож, я бажаю всім приємних вихідних, хай вам щастить у всьому.